В Німеччині заарештували 25 підозрюваних у підготовці держперевороту. Один з ватажків терористів підтримував контакти з російськими офіційними особами. Про це повідомляє німецьке видання Deutsche Welle. Члени терористичної організації є представниками правого руху "Громадяни Рейху", який виступав за повалення влади країни. Підозрювані планували збройні напади на державні установи. За даними прокуратури, терористична організація ставила перед собою мету повалити існуючий держпорядок в Німеччині, замінивши його своєю формою держави. Серед підозрюваних німці і один росіянин. Зазначається, що один з ватажків групи вступив в контакт з російськими офіційними особами, які прагнули встановити новий порядок в Німеччині після повалення уряду Шольца. Посольство Росії в Берліні заперечило наявність зв'язків з ультраправими терористичними групами.